У Волочиській громаді до Дня Державного прапора вшанували героїв, котрі віддали життя за Україну. Розпочався захід із хвилини мовчання та поіменної згадки загиблих захисників. Кожен із них мав плани на життя та передусім поставив собі за мету захищати країну.
Героїзм і патріотизм, він проявляється саме в діях, а не в словах. І в діях наші захисники доводять. Доводять всьому світу, що справжня свобода і справжня демократія, вона саме тут, сьогодні, а не десь там, в співчуттях.
Звання почесного жителя громади отримали полеглі захисники. Відзнаку вручали родичам та друзям. Згодом алеєю слави полеглих молодь пронесла жовто-блакитний стяг. Він символізує єдність та непереможність. Жителі громади в тилу підтримують військо та щоразу збирають гуманітарні вантажі для Зе Се У. Тим показують приклад, як не опускати руки та бути корисними навіть у важкі часи.
У Полянському ліцеї разом з дітками і з вчителями, з педагогами ми працюємо для солдатів, виготовляємо різні туш-, тушонки, ліпимо вареники по потребі, по замовленню, що потрібно, збираємо кошти, це і колядуємо, і проводимо різні ярмарки, і кошти передаємо на потреби Зе Се У.
На знак шани про тих, хто боронив країну, присутні поклали квіти до підніжжя портретів загиблих героїв. З двадцять другого року боронив рідну землю і Віталій Гандзюк. Загинув у дві тисячі двадцять четвертому, йому навіки тридцять. Мати каже, воював за своїх двох дітей.
Ну, якщо треба, я готовий. Він ніколи не відмовлявся від того, що він не буде цього робити. Він досить швидко до цього адаптувався. Це визнання почесного громадянина нашої громади. Окрім того, ми маємо вже орден третього ступеню. Ну, це визнання насамперед для діток, пам'ять для них, що їх батько був сміливий.
Біль втрати не згасає, проте вже тепер треба думати над відновленням країни, за яку українці віддали життя.
Ми маємо думати вже сьогодні і діяти вже сьогодні для того, щоб дітки жили, насолоджувалися життю, для того, щоб наші захисники, повернувшись додому, могли швидко адаптуватися до нормального життя. А це, звичайно, реабілітаційні центри. І це не обов'язково фізичні реабілітаційні центри, це багато чого духовного, морального. Це в тому числі, де в них має бути коло спілкування різних людей, якими можна буде посидіти, поспілкуватися.
Заходи із вшанування захисників та відзначення Дня Державного прапора відбулись і в інших громадах області.
Бойових завдань по захисту незалежності.